Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке святкують в грудні. Я зачитаю вам віршик, тож ви здогадайтесь, яке саме. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. То що, здогадались, яке ж свято чекають з нетерпінням і діти, і дорослі? Так, це свято Святого Миколая. Миколай любить всіх, тож і подарунки приготував для всіх. А які ж саме подарунки він нам приготував? Чи хочете ви заглянути до нього в торбу? Завдання нелегке, так як в торбі темно, то нам потрібно здогадатися за допомогою тіні, яка відбивається від іграшки. Якщо ви здогадаєтесь, то висвітлиться картинка із зображенням подарунку, який лежить в торбі. То як, готові? Я вам допоможу. Ну тоді розпочинаємо. Що ж лежить в торбі в Миколая? Лялька, машинка, санчата, ковзани, вертоліт, м'яч, котик, робот, цукерки, пірамідка, песик, велосипед, лего-конструктор, кросівки, ролики, кофта, акваріум з рибкою, самокат, папужка. Які ви спритні малята! Ось ми з вами й перевірили, які ж подарунки приготував Миколай для всіх діток та дорослих. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! І ще хочу вам побажати. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато.